Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт! Вітаю вас знову на каналі Мисливець України. І сьогодні в своєму коротенькому такому відео хотів би торкнутися такої більш затронутої теми, а саме затронутої на просторах інтернету, в мисливських групах. Стосовно більшість, це буде відео касатися мисливців-початківців, і не тільки мисливців-початківців, тому що в даному відео я хочу розказати, з якими проблемами я стикнувся під час спорядження, вірніше, як, ну да, під час спорядження навісок пороху С7 і С7Л, і під час вибору даних комплектуючих на даний порох під час його спорядження. Тому що неодноразово я дивився на відеопросторах в Ютубі мисливці, відеоблогери, відомі в Україні, ще раз наголошую, дивився їхні відеоогляди на дані пороха і дані комплектуючі, і там вони, звичайно, поясняють, що на даний порох, навіть ось будемо брати С7, всім відомі друзі, хто перейшов чи хто ще планує переходити на даний порох, порох розрахований на 32 грами дробі, французький порох лінійки Nobel Sport. Да, на їх заявлено навіску 1,55 дробі, ставлять звичайний одеський пиж-контейнер Silver, друзі, висотою 43 мм, якщо не вибачаюся, да, і на 32 дроби під зірочку закривається ідеально. Хорошо, я потім вернуся, да, ще раз це я що наголосив, я також попробував на дану навісочку під даний пиж-контейнер, і в мене, друзі, вийшло зовсім не та картина, що обрисовували, я говорю ще раз, на відео в Ютубі. Тобто зірочка в мене провалювалася. А чого, я вам зараз поясню, розкажу все докладно, і даже вам буде це корисно, навіть мисливцям зі стажем, ще раз повторюю. Буде цікаво, хто буде переходити або вже планує, або перейшов на даний порох і зіткнувся з такою ситуацією. Зараз я поясню, як дуже легко вийти з даного питання, і буде навісочка у вас ідеально підходити, і зірочка закриватися ідеально, не хуже заводського. Да, тому, друзі, сьогодні торкнемося такого питання в даному відео, що стосовно збору мисливських, під час зібрання мисливського набою для власного використання, а також вибір комплектуючих для даного збору мисливських набоїв. І якими комплектуючими я собираю, споряджаю дані набої мисливські на літню пору, на зимню пору, які я використовую комплектуючі, поділюся з вами. І також розкажу деякі критерії, що на що впливає, і поділюся з вами деякими секретами. І Буду радий також у відгуках почитати коментарі ваші під даним відео, хто які, може, в кого які секрети другі є, хто використовує другі якісь комплектуючі в ту чи іншу погоду, тобто в літню пору року, в зимову пору року, тому що всім прекрасно відомо, що в літню пору року обтурація в пиж контейнера пластикового одна, а зимою там від мінус 10 і нижче при мінусових цих погодних умовах, мінусах, то пиж контейнер пластиковий, звичайний, теряє обтурацію, тому що він, пластик має свойство таке, як дубіти, і вже не така в нього обтурація під час вистрілу, не така різкість, і, звичайно, як різкість не така, вже не така й кучність буде, і дальність пораження, ефект вже буде не такий. Да, друзі, ну, до цього підемо все по порядку. Да, на даний час давайте почнемо з самого простого. Всі мисливці знають, що для самого звичайного під час спорядження мисливського набою, що нам потрібно, звичайні мисливські гільзи. Хто використовує, друзі, нові мисливські гільзи, хто купляє в магазинах новенькі, використовує їх, вистріляє. Я на своєму прикладі, то я купую із стендів гільзи, вони набагато дешевші, набагато якісніші. Ну, це таке, кожному своє, хто як полюбляє. Да, звичайно, і тепер, да, другі скажуть мисливці, ну, що тут таке, гільза та гільза, все звичайно. Я так само, друзі, раніше планував, та гільза та гільза, що в ній? А ні, оказується, гільза гільзі різниця, друзі. І дуже багато гільзи, навіть що тут брати, обична звичайна гільза. А в даній гільзі багато критеріїв, які навіть впливають під час зборки даного набою мисливського, під час комплектуючих, в основному, да, якщо ви збираєте з наборного, наборні комплектуючі, то є пиж пороховий, парокладки там у вас чи пиж, ну, я маю в виду, прокладки ви ставите, чи войлочні, чи древесно-войлочні, чи пиж Діана, чи корковий пиж, да, наборний я маю в виду пиж. Тут проблем вам не грає там ролі ніякої в цьому. Ну, хто споряджає на пиж контейнері, так як я столкнувся з даною проблемою, друзі, то я вам розкажу даний секрет. Що зазвичай кожна гільза, тому що другий раз споряджаю, да, гільза, споряджаю порох, наприклад, будемо брати порох, ще раз повторюю, С7. Навіска його заводська йде 1,55 на 32 грами дробі. Споряджаю я на звичайнісінькому пиж-контейнері, ось, друзі, на такому Сільвер, одеський пиж-контейнер, всі відомі, це на 32 грами, всім відомо в Україні даний пиж-контейнер. По обтюрації йому нема рівних даному пиж-контейнері. Висота його 43 мм даного пиж-контейнера. Да. І споряджаю, наприклад, ось я беремо, будемо, не треба далеко брати, будемо брати ось Гранд Італія, італійська гільза, одностріл, така ось гільзочка.
Дуже доволі непогану якість, середньої товщини пластик, закривається на станочку MEG 600, дуже-дуже в ідеалі. Звичайнісінька гільза, то пластмаса тут набагато хуже, набагато хуже, ніж даної гільзи всього італійського виробника Гранд Італія. Да, і вертаємося ще раз, що я вам за дані гільзи, друзі. Під час спорядження даних набоїв засипаю я пороху, тобто засипаю я сюди 1,55, друзі, і сюди 1,55 грам пороху, однаково, навіски пороху однакові. Ставлю пиж-контейнер, що сюди одеський на 32 грама, що сюди пиж-контейнер одеський ставлю на 32 грама. Засипаю також по 32 грами дробі, ставлю на станочок, друзі, закриваю дану перший набій, закриваю зірочкою, в ідеалі виходить. Закриваю другий набій, провалюється на міліметр, тобто зірочка провалюється вовнутрь. Я довго не міг зрозуміти, в чому ж питання. Всі набої однакові, всі комплектуючі однакові, навіска пороху, дробі, пиж-контейнер той самий. Все, в чому різниця, друзі? Да. А оказується, дуже простий елементарний спосіб. З оцих всіх чотирьох гільз, друзі, в оцих двох гільзах тільки однакові донце пижа гільзи, тобто капсульне гніздо. Оце капсульне гніздо називається, у нас воно тут пластик такий стоїть. Пиж, ну і хто називає донце пижа, просто хто капсульне гніздо називає. В нього, я раніше теж не знав цього, в ньому зазвичай оказується різна товщина. Різна. Буває на пів міліметра, на міліметр пиж, тобто капсульне донце гнізда пиж. Оце ось, ось. Тут воно. Буває 2, буває 2,5 мм, вибачаюся, 1,5 мм і, ну, там півтора, півтора і два, чи тако буває там. В общем, ми будемо говорити так, на міліметр, на півтора буває різниця в самому донці пижового гнізда, друзі. От і в чому всі питання. Получається, ви засипаєте в навіску, тут у вас, ось, наприклад, сантиметр товщина донця пижа гільзи. Ви засипаєте всі навіски пороху, у вас сходиться, зірочка закривається, все в ідеалі. Засипаєте в цю гільзу, в якої на міліметр, навіть видно ось по юбці, що в неї нижчий донце гільзи даної на міліметр. Ви засипаєте всі, ставите всі ті самі комплектуючі, у вас гільзу провалюється зірочка. Ще раз, на що впливає висота даних юбок на гільзах, друзі. Ще раз ви маєте стикнутися. Хто використовує станок УПС, УПС 7, там УПС 6, різні там УПС чи настільні ці станки для спорядження мисливських набоїв, може стикнутися, так як і я колись стикнувся, поки в мене, да, зараз я споряджаю на станку MEG 600 Junior, там питань немає, там стоїть кольцо Лі на даному обжимному, під час декапсуляції зразу обжимає, там регулюється люба, навіть будемо брати станок MEG 600 Size Master, наскільки я знаю, там стоїть цанговий обжим донца гільзи, також декапсуляція і обжим донки гільзи происходить за счет Цангового обжима. І Т5 юбку, друзі, міліметр він не добирає цанга, вона повністю не обжимає Т5 юбку. Т4, Т1, Т3, Т4 в ідеалі обжимає, а Т5 вже не вистачає цанги на міліметр, щоб обжати повністю донце гільзи. Тому це одне питання, навіть на таких хвальоних станочках навіть не обжимають. А кольцо Лі, те, що стоїть на 600 і на других, обжимає. Навіть станок Лі, оцей звичайний, що пластмасовий станок, що там всі говорять, обжимає дані всі висоту юбки. Ще одне. А ще вертаємося до станків УПС, тобто 6, 7, там, 5, які там вони є, ці номера. У мене, наприклад, УПС 7. І під час, да, якщо я споряджаю там 5-6 набоїв для тестових устрілів, там нових пороха, якщо я хочу стріляти, щоб не доставати мені станок, не настраювати на дані комплектуючі, цей МЕК 600, я достаю просто УПС 7 і починаю споряджати. І одного разу я понасипав навіски, поставив комплектуючі, і давай споряджати, і ставлю юбочку, гільзу з юбкою Т5. І оказується, друзі, в наборі, що йде комплект, набор, комплект і набор, йдуть матриці обжимні, донце гільзи, що обжимає вони. Ставлю матрицю на зірочку, щоб споряджало. Зажимаю, воно не достає. Получається, що міліметрів 2 не сідає кольцо із станка УПС-7, обжимне трубчате, там трубчасте кольцо, хто користується даними станками, то той в курсі діла. Не достає, тобто не дає просадку, не дожимає дане навіть на станку те кольцо, на станку УПС-7 не дожимає також дану юбку. Так що, друзі, ще хто споряджає, ще раз повторюю, мисливці-початківці, та й не тільки початківці, з досвідом мисливці теж, так само, як і я, ось 15 років споряджаю набої, я стикнувся перший раз, тому що, я ж говорю, використовував, зачасту використовував Т2, Т3 юбку, рідко коли там Т4, а зараз, я ж кажу, став покупними набоями чи покупними гільзами після стенду однострілу використовувати їх, так як набагато вони і дешевші, і якість пластмасу набагато краще, чим будемо брати зараз у цих магазинах. Да. І тому це, друзі, хто ще візьміть собі на замітку, висота, я ж кажу, даної юбки. Тобто Т5 юбку, Т5 і Т4, я не пам'ятаю, чи Т4, кольцо на УПС-7 обжимне, що обжимає юбку, ну, донце юбки гільзи, ви не обіжмете, оце стикнетесь ви саме більше Т3 юбку ви на УПС 7 можете обжати. Так що, друзі, якщо ви купляєте беушну гільзу, то і у вас станок УПС 7, і у вас нема на більше на якому преса якогось чи що, щоб обжати донце гільзи, юбки донце гільзи, то запомніть, що Т5 і Т4 можете набрати, тому що на УПС 7 ви її не обіжмете так, як треба. Це що стосується гільзи. Да, вроді би кажеться, гільза як гільза, а от бачите, два критерії. Тобто висота самого Юбки, висота, ще раз повторюю, так як ось на даному прикладі можемо бачити. Т1, Т2, Т3 і Т5 висота юбки, різні висоти. Тому на що вони впливають дані висоти, ще раз повторюю, під час обжимки даних донця гільзи, обжимки, щоб не було піддутої у вас гільзи, можете стикнутися з даною. Так що УПС 7, ну, любий УПС, якщо у вас стандартні заводські йдуть обжимні кольця, вони не обіжмуть Т4, Т5. Хіба що ви маєте докупити там окремо десь, да, питань нема, тоді ви на УПС 7 можете обжати дані донці гільзи. Ну, це стосується тих, хто купує гільзи, ще раз повторюю, з-під стенду одностріли. Так, ну, з гільзами вроді би ми розібралися. Тепер будемо брати, що стосується нас комплектуючих. Да. В літню пору року, тобто на пернату дичину, я використовую завжди, виключно споряджаю набої на пиш-контейнері. Все. Ніякі не наборні, ніякі нічого, так як в мене газоотвідна мисливська рушниця, полуавтомат. В кого переломка, да, можете наборні, там, кому як сподобається. Дійдемо і до наборних. Ну, я використовую, я ще раз повторюю, виключно ось звичайний отакий пиш-контейнер одеський, друзі, Silver на 32 грами. Висота його 43 мм, обтюрація в нього дуже-дуже ідеальна. Не знаю, я, в принципі, поки що не стикався, щоб лучше якийсь контейнер був, чим оцей одеський по обтюрації. Він дуже-дуже хорошо сідає в гільзу і дуже плотно. Що навіть самий мелкий порох, хто користується порохами Крук там, чи ще якимись такими сипучими порохами, то, друзі, рекомендую даний пиш-контейнер. Використовуйте, не буде у вас просипочки ніякої, так як в інших пиш-контейнер, що вставляєте, він свободно отак гуляє, що нема ніякої обтурації в нього тобто із стінками гільзи. В таких пиш-контейнерах я взагалі вам не рекомендую використовувати, так якщо використовуєте ви сипучі пороха, такі як не пластинчасті, я маю в виду, а сипучі, як Крук і другі інші, то там Барс, там ще там якісь, то Сунари, там, то буде просипатися у вас порох. Це не є дуже хорошо, друзі. Да. Вертаємося знову. В літню пору, ще раз говорю, на пернату дичину я використовую виключно, ще раз повторюю, пиш-контейнер Silver, все звичайний такий одеський. Беремо обична гільза, якщо я використовував D20 порох Nobel Sport, лінійки Nobel Sport на 32 грами, да. Капсуль також використовував, ось покажу мисливцям починаючим, щоб було більш так. Ось о. Звичайний порох Nobel Sport, середньої 686, середньої мощності. Зараз попробую показати вам, друзі, побачите чи ні. Ось ось такою красною глушкою. О, це, ще раз повторюю, капсуль Nobel Sport 686 середньої мощності. Даний капсуля я використовую на порох D20, 206 S. Я ж кажу, це середньої мощності використовую я даний капсуля.
Да, ще раз що повторюю. Беремо звичайну гільзу з любої, там, любу гільзу, хто яку використовує, таку бере, це я ж кажу. Порох капсуль 686, порох чи Д20, чи С7, ну С7 там, звичайно, йде окремо капсуль мощний, 688. Будемо брати то Д20, так як я використовував Д20. Навісочку Д20, пиж контель сіруль, дріб і закаточка, зірочка. Да, всі набої докатую матрицею ГАЄП, от такою, друзі, італійська матриця ГАЄП БН2. Оце така ось. Ну, така ось матричка. Ось, бачите, ось переходничок такий, він вкручується, не буду я викручувати його. На дрель чи шуруповерт, чи на станок, у кого сверлильний настольний станочок є, друзі. Дуже хороша штука, рекомендую, друзі. В Україні зараз в мисливських магазинах їх є безліч. Да, ціна їх трошки кусається, він 1200 чи 1100, не буду обманювати, десь в такому районі. Ну, дуже хороша, корисна річ. Хто використовує в основному власні набої, використовує полуавтомата, то дуже-дуже корисна річ, друзі. По-перше, він робить буртик гільзи і вкатує зірочку саму, буртик по краях, робить товщий буртик, що це создає плюс чуть-чуть більше давлення у гільзі в набої під час вистрілу. І робить, чим більший тиск в гільзі создається, чим різкіший бій виходить, друзі. Так що це теж дуже велика різниця, чи велика роль, яку грає дана матриця, ще раз повторюю. Тому я всі набої споряджені самостійно докручую матрицею БН2, ще раз говорю. Так, це що стосується іменно комплектуючих в літню пору року, друзі. Да, також можна комплектуючі навіть використовувати різними наборами. Хто використовує, ще раз повторюю, капсулями ми розібралися, 686 Nobel Sport. Можна використовувати також наборну висоту. Хто може наборні комплектуючі, такі як ось будемо брати, пиж древесно-волокнистий. Ну, в мене їх теж є, їх повно, але я їх останній час не використовую, так як, ще раз повторюю, в мене газоотводна рушниця. І під час пострілу багато, я ж кажу, остається таких властивостей, які попадають в газоотвод, забивають, і тоді затруднительно більше чиститься з ними, гратися. Так що, друзі, да, хто в переломках, я ще раз повторюю, то це не складає ніякого такого труда. Ще раз повторюю, пиж контейнер, я ж кажу, ще раз, пижі древесно-волокнистий можна споряджати. Так само можна використовувати ось пиж Діана. Ось я вам так більш, це італійський пиж.
Ось такий ось, друзі. Це Пиж Діана, Італія. Да, друзі, так як на даному пороху, ще раз повторюю, С7 заявлена швидкість на сайті Nobel Sport 385 метрів в секунду з навіскою 1,55, то я дав навіску пороху, збільшив на 3 сотих, тобто дав 1,58, 1,58 на 3, тих же 32 грами дробі. І в мене вийшла швидкість через хронограф, відстріляв я дані навіски пороху, і через хронограф получилась в мене швидкість стабільна 403-402 метри в секунду. Ідеальна швидкість. Порівняно з 380 метрів, ті, що заявлено Нобель Спортом, то 400 метрів. Для мене, не знаю, як для кого, може кому і хватає, вистачає 380, а для мене 400 метрів в секунду це ідеальна швидкість на зиму для полювання на зайчика, це буде то, що треба. Да. А тепер, що касається, що я мав на увазі іменно по даних навісках, друзі. Так як, ще раз повторюю, що заявляли раніше відеоблогери мисливці на своїх YouTube каналів, що під час спорядження даних навісок, рекомендованих Нобель Спортом, пороху С7 1,55 на 32 грами дробі, вони використовували звичайний, ще раз показую, друзі, одеський пиж-контейнер Silver. І при цьому в них зірочка закривалася ідеально. Тобто на даних навісках пороху сходилася, закривалася, ніяких провалів. Не знаю, ще раз повторюю, я закривав дану навіску 1,55, навіть не 1,55, 1,58, як тільки що я вам пояснив. Є в мене відео вище, хто може зайти на канал, подивитися відео, даний тест відстрілу даних порохів, там все чітко розказано. І є відео про спорядження даних набоїв, так що, друзі, кому буде цікаво, можете зайти подивитися. Да, ще раз повторюю, що ще дані навіски при даному пиж-контейнері, друзі, повторюю вам, так що нікого не слухайте, підбирайте дані комплектуючі до своїх мисливських набоїв самостійно. Поки ви не підберете, нічого у вас те, що показують вам по ютубах, на каналах, нічого у вас не вийде, друзі. Тому що я сам особисто з цим столкнувся, як кажуть, усе. При даному спорядженні набою мисливського, тобто на порохі С7, ще раз повторюю, споряджав на пиж-контейнер Сільвер одеський, звичайний 43 мм висотою на 32 грами дробі. У мене зірочка провалювалась, друзі. Тобто під час закривання набою на станку МЕК 600 на четвертій станції, закривання зірочки, зірочка провалювалася. Тому я вирішив, да, ще раз повторюю, є багато радикальних способів, які можна вирішити дане питання. Також на YouTube показано відомих блогерів, як у наших українських мисливців на YouTube каналі, що використовують, можна поставити прокладочку порохову, от таку 3-міліметрову або 1,5-міліметрову дробову прокладочку. Тільки берете 20-й калібр, від 20-го калібра дані прокладочки, вони дуже хорошо сюди всередину стають, і тому за що цього піднімається сноп снаряда, тобто дріб вище становиться, і тоді зірочка, да, у вас буде закриватися ідеально. Да, друзі, це ще одне, но це споряджав я дріб номер 5 і номер 6. Тобто накачку на принатобдріб. Да, якщо ви будете споряджати там одиничку чи нульовку, даний пиж-контейнер у вас ну, 99% должна зійтися комплектуючи то, що треба на даному пороху, на даній навіски. Навіть тому 1,55, якщо ви зарядите 0, тому що всім відомо, що нульовочка, одиничка, вона вже в об'ємі більше займає місця і вище, само собою, вона стає вже, то тут уже зірочка буде в ідеалі. Да, і ще всім зрозуміло, що щоб була ідеальна зірочка під час закривання вас чи на УПС, чи на будь-якому другому станку, чи на Лі, чи на МЕК, на будь-якому станку, на якому ви закриваєте, то у нас повинна бути висота, тобто, якщо ви ставите пиж-контейнер, ось в гільзу, у вас висота должна від пиж-контейнера до зрізу гільзи, до краю гільзи, должна не превишати не більше 11 мм. Не більше. 10 мм, якщо у вас буде менше, ідеально буде, у вас зірочка взагалі вийде ідеально. Но якщо у вас вже 12-13 мм буде пиж, висота від пиж-контейнера до висоти до зрізу гільзи, і у вас буде провалюватися. Так що, друзі, зразу можете підібрати дану навіску, випробуйте на одному якомусь набої і тоді споряджайте. Не будете ви переводити, як то кажуть, комплектуючі гільзи і все остальне, не будете перезаряджати свої набої. Да. І тому, да, хто ще раз повторю, хто споряджає на такому бутерброді, як я ще раз повторював, тобто пиж-обтюратор пороховий, да, такий пластиковий, набор коркових пижів з трьох чи з чотирьох по висоті, там, ну, відповідно від якої навіски ви заряджаєте, там чи 28 грам, чи 32, чи 36 грам, це ж таке. Стаканчик і дріб, і підбираєте вже висоту для зірочки, щоб вам закривати вже, яку вам там потрібно, до 11 мм закриваєте. Тоді у вас нема проблем. Да. Якщо ви не заморачуватись, не хочете заморачуватися з підбором даних комплектуючих, то да, можете споряджати, звичайно, на звичайних пиж-контейнерах, чи древесно-волокнистих, чи той самий пиж Діана, чи пробковий пиж, і набираєте висоту, собі споряджаєте, тоді не заморачуєте ні про що. Ну, я вирішив друге собі питання. Я потратив один вечір, сів в інтернеті, заміряв ще раз, взяв штангель, циркуль, заміряв дно самого пиж-контейнера, дно, вірніше не дно, а пиж пороховий даного пиж-контейнера, заміряв, яка в нього висота. Потім заміряв висоту самого амортизатора даного пиж-контейнера і стаканчика заміряв висоту. І став підбирати по даній характеристик технічних висоту, шукати даний пиж-контейнер. І знайшов я, друзі, ось такий, вам став мисливцям багатьом відомий, от такий пиж-контейнер італійського виробника, марка Cedit H22 на 32 грами також дробі. Друзі, навіть якщо ось дивіться, я вам зараз порівняю їх, поставлю один в одному.
Не сильно є такий, даже не дуже він відрізняється один від одного, якщо так от дуже придивитися, друзі. Якщо вже дуже хорошо придивитися, одне можна замітити, що самий амортизатор, тут іде просто, бачимо все, на Сільвері, просто йде косічка, амортизатор до пиж обтюратора порохового. А тут до пижа обтюратора порохового також йде косічка, а самий низ іде шашечкою виставлене дно. Ну, тут да, по висоті, ще раз повторюю, по технічних характеристиках, по висоті, що той пиж-контейнер 43 мм висоту має, друзі, що той пиж-контейнер 43 мм висоту має. Але є одне но, за що чого в мене зійшлася комплектуюче на 32 грами, на 1,55 і на 1,58 навіски пороху С7, зірочка закрилась ідеально порівняно від пиж-контейнера Silver нашого одеського 32 грами. За що того, друзі, що якщо можете придивитись, не знаю, камера передасть вам чи ні, ось подивіться дно самого стаканчика на пиж-контейнері Silver, дно пиж-контейнер Silver ось з лівої сторони в мене, і з правої сторони Чедіт. Подивіться товщину самого дна стаканчика, самого пиж-контейнера. Якщо ви бачите, то, ну, ще раз повторю, не знаю, чи передасть камера, друзі, вам, та думаю, що передасть, що в Чедіт на міліметр, в Чедіта пиж-контейнера, дно стаканчика на міліметр товще, тобто вище. І за що цієї висоти, друзі, виходить, що заряд дробу виходить вищий. І якраз в мене сходиться з комплектуюча те, що треба. Ось я вам зараз наявний приклад покажу, друзі, набою. Ось, це я також для тесту зараз спорядив, купив ще одну партію нову. Це 7 і це 7, це 7L. Ще раз хочу відстріляти дані навіски, ну і за більшим. Ось, друзі. Дивіться, оце закривалося оце на пиж-контейнері Чедіт H22 на 32 грами дробі, друзі. Оце ось, якщо може так передасться вам, оце ось матрицею ГАЕ БН2, закрутка, конус такий зробила воно, конусок позакручувало. І дожало, виходить, все видно. Тут должно воно видно бути. Дожало саму зірочку. Да, друзі, це що я хотів поділитися таким коротеньким відеооглядом, що стосується комплектуючих і даних порохів і підбору до них комплектуючих з навісками. Ну що, друзі, буду завершувати на цьому своє коротеньке відео. Кому був корисний, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. І, як говориться, не пуха, не пера, друзі, вам влучних пострілів і хороших трофеїв. До зустрічі на каналі, друзі. Всім пока.